Російські військові поцілили у будинок поблизу лікарні. Вибухова хвиля пошкодила кардіологічний центр. Через постійні обстріли жителів херсонського мікрорайону Корабел закликають евакуюватися. Шоколатьє зі Скадовська Тетяна Гришко після виїзду з окупації почала власну справу у Тернополі. Обстріл розпочався за 5 хвилин до опівночі. Військові РФ поцілили в будівлю навпроти обласного кардіологічного диспансеру. Вибухова хвиля пошкодила фасад медичного закладу, розповів директор Олег Мазуряк.
Фасад приміщення. Корпус побудований в 1909 році. Він весь дерев'яний. Являється історичною пам'яткою місцевого значення. Вибиті всі вікна, ви заходили, бачили. Розрушен частково фасад центральний, обрушилась, ліпніна попадала. Значить, здвинуло на криші з цієї сторони, з вулиці Суворова, шифер, он весь в подвижку прийшов.
В корпусі диспансера повністю вибиті 70 вікон, 5 дверей, пошкоджений шифер. Під час вибуху в закладі перебували два працівники.
Леночка дежурила тут на вахте на центральном входе, где вы проходили. И оператор газовой котельни, она у нас на крыше шестого этажа, на крыше шестиэтажного корпуса. Ну, их взрывной волной тоже легкая контузия, більше перепугу, попадали вони бідні на пол, коли це тут все тріщало, сипалось, летіло.
З проханням допомогти будівельними матеріалами колектив закладу звернувся до міської військової адміністрації, а поки вікна затягнули плівкою, говорить директор диспансеру. Минулої доби російські військові 49 разів обстріляли територію Херсонщини, говорить голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Вчора росіяни вбили одну людину та 9 жителів Херсонщини отримали поранення різного ступеню важкості. Серед поранених 10-річна дитина, хлопчик. Він у середньому стані важкості з мінно-вибуховою травмою, множинними осколковими пораненнями. Він доставлений до лікарні. Йому надали необхідну меддопомогу.
За добу росіяни атакували Херсон 12 разів, влучили в приватні та багатоквартирні будинки, каже Толоконніков. Олександр Забродін, Олена Сумська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.
Під постійними російськими обстрілами херсонці у мікрорайоні Корабел живуть більше місяця. Тут гучно і вдень, і вночі. Снаряди пошкодили котельню, роботу якої вимушені були зупинити. Нині в домівках немає опалення, води та електрики. Та попри все, люди лишаються.
Поки не збираємося нікуди переїжджати, ми тут родилися, ми тут живемо і будемо жити.
На воде живем, вода есть, ну, слава богу, окружает. Ну. Так что как-то будем. Ну.
Катерина Цимбалюк – місцева волонтерка. У мікрорайоні буває часто. Днями застала і обстріл.
Обстріл був десь поряд. Я навіть коли знаходишся в мікрорайоні, то там таке відлуння, що не знаєш, звідки воно летить і де воно летить. Ми стояли просто на склі розбитому і перечікували цей момент. Бо ми розуміємо, що наскільки б нам не важко і не страшно було б туди їхати, там живуть люди.
На сьогодні у мікрорайоні лишається близько 7 тисяч херсонців. Ситуація стабільно важка, розповідає начальниця військової адміністрації Галина Лугова. Воду місцевим жителям підвозять. Зараз розглядають варіант давати її разово на кілька годин.
Плануємо за рахунок дизель-генератора дуже потужного один раз подавати цю воду на кілька годин, щоб аж до 9-го поверху люди могли набрати ємності і забезпечити себе хоч на якийсь період водою.
Днями з місцевими жителями поспілкувався голова обласної ОВА Ярослав Янушевич. За словами керівника його прес-офісу Олександра Толоконнікова, вони прийняли позицію людей, тому шукають можливості відновити електропостачання.
Зараз там йдуть і перемовини, і начебто ця приватна компанія сказала, що в найкоротші строки вона зробить цей трансформатор, а ми зі своєї сторони подамо туди електропостачання.
Щоправда, як довго мікрорайон буде зі світлом, ніхто не знає, адже черговий обстріл може знов пошкодити систему.
На всі наші розкази про те, що якщо ми запустимо, орки знову туди вдарять трансформатор, і у вас знову не буде світла, і все одно треба буде евакуюватися. Люди кажуть, ні, ми нікуди не поїдемо.
Нададуть людям і обігрівачі. За словами Галини Лугової, привезли і буржуйки в район Нафтогавані. Проте ситуацію це не вирішить.
Зараз плануємо, звернення є, очікуємо на постачання 400 цих обігрівачів, щоб можна було роздати людям.
Тимчасово виїхати влада пропонує, скориставшись безкоштовною евакуацією у більш безпечні регіони України. За бажанням можна лишитись у місті, говорить Галина Лугова, але покинути небезпечний район.
Ми також можемо забезпечити евакуацію людей саме у Херсон, у приміські наші території також, щоб за необхідності, якщо людям треба потрапити до своїх будівель на острів, вони могли це здійснити.
На сьогодні добровільно заяви на евакуацію написали 30 людей, з них лише троє з острова. Ці люди вже евакуйовані. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.
Тетяна Гришко – шоколатьє. Виготовленням шоколадних виробів дівчина займається майже 3 роки. Для цього закінчила спеціальні курси. Справу розпочала з виготовлення найпростіших виробів – плиток та цукерок. Згодом почала створювати шоколадні квіти.
Людям це сподобалось і почали брати на весілля, на дні народження, на великі свята, на якісь річниці. І так от воно розійшлося. Скадовчани знають, і багато хто знає по Україні, тому що ми відправляємо поштою.
В Тернополі, каже Тетяна, є свої майстрині шоколаду, але конкуренції дівчина не відчуває, адже кожна із них працює у власній техніці, використовує різні методи приготування та рецептуру.
Переважно це букети. Це теж користується попитом, бо це незвично, це цікаво, там ці цукерки, плиточки, але все одно квіти якось віддають перевагу квітам, тому що бюджет у людей дуже різний, і є такі, які говорять, що мені дешевше до вас прийти, ніж піти в квітковий.
До Тернополя Тетяна з родиною потрапила випадково, просто їхали в невідомість. А коли дізналася, що всі постачальники шоколаду саме звідси, вирішила, це доля, говорить дівчина. Під час виїзду потрапили під обстріл, а дорога була замінованою.
Виїжджали ми через Василівку, і нам так пощастило, ми виїхали за один день. У Остапа була температура, і ми дуже боялися, що ми просто там не витягнемо в полі з ним спати.
Напередодні свят у Тетяни Гришко багато замовлень. Особливо радують заявки від земляків, говорить дівчина. Олександр Забродін, Олена Сумська, Суспільне, Новини, Херсон.